Так, круче. Так. Я не, не зрозумів, що ніч починається. Скільки годин? Тільки п'ять вечора. Бандит. О, залізна стріла. Ем, лук. Золоце, отмичка. У нього кращий лук, ніж в мене. У мене двадцять шість, а у нього двадцять три. Викинем, не потрібен такий лук мені. Так, бандит ще один. Ем, цікаво, тут щось є корисне. Обережненько. Обережненько йдемо. О! Стій на місці. Ха-ха. Чудово. Добре, що у нас тут є? О! Скриня. Добре, забираємо все, комусь потім продамо. Да я просто снайпер. Виходить. Все, буду робити лучника. До дідька мага. О, там моя стріла в дереві стирчала. Я між ноги їй попав. Йому. Ну, коли перший раз стріляв, що не попав, вона між ногами пролетіла. Да. Пощастило їй. Ого, тут сніг починає йти. Сильна завірюха. Зараза, погано видно. Я вже побачив, кого стріляти. О, воно, якийсь гад стоїть. Не ворушись. Ха, попав, да. Крутота. Мабуть, візьму зараз меча. Знаю, тут мають бути ще. Someone... Да, я тут. Не підходь. Так, це все, да? О! Стой! Тут ще хтось є. Фендал. Фендал, ти його вклав? Так? О, да.
Ем, що в нього є? Ель візьмемо. Так, мабуть, обратно пере-, переключимось на лук. І ось наше перше справжнє підземелля. Вітряний пік. Ах. Поки дійшов вже, трохи мене чуть не вбили. Давай, давай, завантажуйся. Стій. Ось так. Ось так. Ось так. Ха-ха. Забираємо з них все. Так, бандити. Взагалі, що тут бандити цікаво роблять? Добре, стріли. Стріли це завжди добре. Ха, треба відкрити скриню. М, я не дуже добре відкриваю. О, диви, з першого разу. Зазвичай це в мене забирає трохи довше. Так, тут також може вилетіти гра, то я буду частіше зберігатись. Так, я ж наче ставив мод на реалістичне освітлення. Блін, ці звуки, капець. Ви чули це тільки що? Аж страшно. Все тут осипається, воно хоч мене не привалить. А то це було б погано. Прийшлось би <laughs> закінчувати з грою. Що воно там кричить? Не роби так. О, лляна ткань для факела буде. Ще візьмемо. І ще візьмемо. На всякий випадок. Да, тут тепло. До речі, треба, треба, мабуть, поїсти. Що там нам каже жизненні показателі. В принципі, все добре. Але меду вип'ю і з'їм кусок сиру. І треба було б поспати. Але зараз я спати не буду. Ось так. Стій. Головне, стій. А, прям в спину. Да, я підступний. Ха-ха. А, так, що в тебе є? Мою стрілу віддай. Факел, факел, це добре. Так. Час головоломок! Ха-ха. Ем, змія, змія і... не знаю, що це таке, якась риба. Ем, змія.
Змія. Змія. Риба. Так. Зараз обережно, звідки тут будуть стріляти по мені, якщо в случае чого. А, а, не стріляй в мене. Ха, да, я вгадав. А, так. Йдемо навприсядки, хто його знає, де тут які нові гади вискочать. Так, що в нас тут? Вор. Fingersmith. Не знаю, що це означає, мабуть, якщо вор, то це як і лазання по карманах чужих. Так, обережненько, обережненько. Так, збережемо, щоб не вилетіти. Я знаю, там, там є криси такі. Сидять гігантські мутовані криси. Де вони? Оба, мене хтось побачив. А! Ух ти, я йому прям в лобешник кулаком як бахнув. Ха. О, ще одна, ще одна. Не біжи до мене, не біжи. Да. Я просто... Так, мені хвости їхні не потрібні. Е, що? Я просто Чак Норріс. Я кулаком вбиваю здоровенну крису. Так, збережемось. Я часто вилітаю, тому доводиться так часто зберігатись. Це все із-за великої кількості модів. Вони разом не хочуть працювати. До речі, де ти, Фендал? Фендал, ти є? О, добре, ти є. А то мені з павуком же, мабуть, доведеться битись. Чи, чи хто він там? Ось так, я буду його, мабуть, з лука фігачити. Фендал, блін, пропусти мене. Там гігантський павук.
Kill it! Kill it!
Ха, ваншотнув. Ну, мабуть, павук би мене також ваншотнув.
Don't let it get me! Help! Get me down! Get me down!
Що ти хочеш? Що ти верещиш?
You, you did it. You killed it. Now cut me down. Yes, the claw.
Давай сюди золотой коготь.
I know how it works. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there. Does it look like I can move?
Сначала коготь.
You have to cut me down first.
Ну, логічно, в принципі. Ну, давай.
It's coming loose. I can feel it.
Ну, давай коготь. Ти куди розвернувся? Стій!
Why should I share the treasure with you? Never. Ah!
Ха-ха. Мабуть, магом також буде круто. Ну, магом не цікаво. Мабуть, вони занадто сильні. Тож, я лук, до речі, ой, я взяв в нього тут все. Добре, продвигаємось далі по катакомбах. Так. Якось сильно світло. Треба поставити якийсь мод на освітлення.
Don't like the looks of this.
Де тут хто?
Там якийсь гад лежить. Здається, мені він оживе. Ха-ха, вбив. Добре. Хтось прокинувся. Хтось прокинувся. О, ти... Стій на місці, падлюка. Так. О! Ха-ха. Даєш чак, тільки з луком. Ем... Ось так. Ого! Там, як і пастка. Я не хочу туди попасти. І це треп! Ха-ха. А, золоце. Так, Фендал, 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 Фендал. Так, збережемось, мабуть. О. Лежи тихенько. Часто появляються кілкани. Так, обережно. О, не попав. Та не двигайся. Що, там хтось? Фендал, прикривай мені спину. Да, Фендал, от тебе користі ніякої. Так. Шаримо по кармашках цим. О, це якийсь геть уже мертвий. Ой, взагалі, доволі очевидно, де вони живуть. О, блін, ненавиджу ці. Ці місця, де треба так. Обережно. Оба. Оба. Ха, я пройшов. Фендал не йде. О, дурак. А, стій. А, так ти не помираєш, да? О, це круто. Добре. О, ну, очевидно, що він живий. Давайте йому прицілимося в голову. Бабах. Щось якось по ньому попало не в голову. Але все одно круто. Ха-ха. О! Тут масло розкидане. Все одно в голову будемо стріляти. Так, обережно. А то підпалимо себе. О, ще один гад. Тримай. О, мене хтось побачив. Та не махай руками, ти стій спокійно. Так, о, я підняв уровень. Чудово. Так. О, я вже можу щось тут прокачати. Eagle Eye. Pressing block while aiming will zoom. Непогано, візьмемо. Мабуть, буду прокачувати лучника. Взагалі лучники в Skyrim, як по мені, вийшли просто чудові.
Мабуть, з цим модом, який збільшує оце, як його, урон. Все-таки лучники трохи сильні, але ж ніхто не заважає ворогам також використовувати луки. І, мабуть, мене також ваншотне. Якщо десь тут повинен бути ще один гад. Де він? О, оно він. Стій. Оба, да, попав. Ха, як меч застряв, прикольно. Ха. Restless Draugr. Restless це значить сильний чи що? Restless. Так, нам здається сюди. Блін, ці звуки нові, просто капець. Так. Вот новий поворот. Що я співаю зараз? В печері страшно, я співаю. Так. Здається, тут нікого не повинно бути. Хоча схоже на те, що тут можуть жити тролі. Ти... Пендл, а, це я. О, кирка, нічия, заберемо. Ох, тут водичка. Ем, сундук. Заберемо сундук. Нам куди? Нам сюди? Що там? Оу, драгур. Стій. О, да я снайпер. Я просто офігенськи стріляю з луку. Грибочки, світящіся на стінах. Грибочки — це завжди круто. Під них може вштирить, мабуть. Хто його знає, які це гриби. Заберу. Glowing mushrooms. Світящіся гриби. Не сюди впав, не хочу вниз. Нам здається сюди, так? Куди нам? Да, нам прямо. Так, збережусь, давно я не зберігався, ще вилечу. Ох, що це таке, боже мій. Ці звуки дійсно додають атмосфери. Але треба зробити темніше в печерах, а то це не цікаво. Так, нікого тут немає. О, якийсь гад у нас стоїть. Головне, не двигайся. Ха, ваншот. Чудово. Так, має сорок сім стріл. Думаю, вистачить до кінця земель. Restless Draugr. Під час загрузки цього рівня храму у мене вилетіла гра, тож я скористався цим і активував мод на реалістичне освітлення. Зараз я хочу подивитись, чи змінилось освітлення.
Так, стало набагато темніше. Я не знаю, як, як краще буде для відео. Напишіть мені в коментарях, чи вам подобається так, як було в першій частину храму світло, чи ось так темно. Мені подобається так, як темніше, але я не знаю. Вам, мабуть, погано буде видно в деяких місцях.
Don't like the looks of this.
Тож, ем, напишете. О, не люблю я ці сокири, які тут. Ова! Обережно. Хоп. А! Ого! Оце то. Ем, бистренько. Ем, де тут? А, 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 ось тринадцять. Добре. Сім. Мало. Декілька треба. Хо! Що це таке? Що, що? Хто це появилось? Боже. Хто це такі? Ем... Ох, я... Давай, давай, спускайся. Прямо в вогонь. Добре, ти не хочеш йти. А ти підеш? Ти що, тупий? Йди в вогонь. Ух, блін. Розумний гад. Стій, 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 Фендел. Фендел. Стій на місці. Іди сюди. Хто це такі? Raging Ancestor. А ти хто? Ем, хто це такі? Мабуть, в магії десь прописані. Двемер, не то. Ancestors Fury. Ага! Раз в день, якщо моє здоров'я падає нижче, ніж тридцять відсотків, з'являються два якихось предка, які, мабуть, будуть мені допомагати. Ну, кльово. Що ти стонеш, наче... Не лякай, коротше, мене. О, зілля якесь. Так, мабуть, треба буде покачати алхімію, а то... О! Блін! Ви задовбали! То стогне, то кричить. Так, добре, немає більше драгорів? А, заберемо золотце. Я туди не впаду, до речі. Ну, його лучше відійду. А, забираємо зіллячка. О, стріли. О, лук якийсь. Треба взяти. Так, ну-ка, цей лук краще, ніж мій. А, де він тут? Хо, набагато краще. Тож, з цього знімаємо, на цей ставимо вибране. І заходимо, забіндимо його на кнопку два. Де він? Ancient Nord Longbow. Ось так. Не знаю, чому половина грі, гри на англійській, половина на російській. Мабуть, це через моди. Так, це тут. Я не помру взагалі, якщо туди піду, ні? Так, я збережусь на всякий випадок. Ха. Так, йдемо далі.
Ем, да, тепер освітлення стало набагато реалістичніше. Все таке темне. Стійте! Не, о. Нема тут нікого. Не повилазять якісь гади там зі стін чи ще звідкись. О, от мені цікаво, хто тут позапалював всі ці свічки? <laughs> Вони тут стоять, наче хтось ходив і запалював їх. Клас. Якісь малюнки на стінах. О! Це двері. Значить, а, я не пам'ятаю комбінацію, треба дивитись. Де там? О, золотий коготь. Ем, не знаю, якийсь кіт чи що воно. Коротше, якась тварина, якийсь метелик і якась пташка. Мабуть, сова, на сову схожа. Значить, ем, тварина, метелик і сова. Тварина, метелик, сова. Так, зараз я активую і я побіг, щоб мене в случае чого не прибили. Ха, правильно. Добре. Так, за цією двері, я пам'ятаю, в мене вилітало, тож я знову збережусь. А то перезаписувати не хочу. Оп. О, все добре. Все-таки помогло те, що я переустановив ігру. Так, ну. О! Блін! Йо-моє, нащо вони туди прицепили тих кажанів? Ну, так можна інфаркт получити. Ем, нікого нема там? Ні. Ем, здається, тут вже більш нікого не буде, крім останнього боса. Ой! <sighs> Да.
Wow. Would you look at that?
Да. І зараз ми тут вивчимо наш самий перший крик. Ем, мабуть, спочатку я облутаю сундук. Добре, добре, добре. Ну, хай будуть. Ем, так. Potion Frenzy візьмемо. І, і, і. Взагалі, що в мене є тут таке, щоб вижити від боса. Так, ладно, зараз вивчимо слово. Ох, як темно все. І я побіг. Зараз він вилізе. Так, треба зайти в стелс, щоб його бахнути. Да вилазь! О! Є. Так, головне не промахнутись в нього. А! Я думав, тут нам зараз буде капець, а я його з двох ударів. Так, я знаю, у нього дуже крута сокира. Візьму її. Так. І я пам'ятаю, десь тут є ще одна скриня, її треба облутати.
Не можна нічого залишати, тільки хардкор. Ем, ось вона. О, блін, знов замки. Треба вивчити якесь заклинання, щоб відкривати замки, а то це вручну. Я краб трохи. Чудово, комусь продамо все це діло. Я просто чувствую себе якимось мародером. <laughs> Хожу, гра- граблю древні гробниці. <laughs> Так, а, тут це я вже лазив. Фендал, де ти? Сюди йдемо. Так, здається, більше ворогів не буде. Рукоятка. І зараз так тільки бах, оттуда вискакує така толпа. <laughs> Ні-ні, я шуткую. Ех. О, скриня. Відкриваємо. Залізний шолом. Свідки. Не знаю, не треба мені вся ця зараза. І у нас вихід уже в, не знаю, Light Armor. А, це з новим модом. Е, коли тепер не тільки коли мене б'ють, повишається навик броні, а й, ті, і коли я її просто ношу. Така от весела річ. Не знаю. Як на мене, це трохи реалістичніше. Оу, скільки зараз годин? Зараз один часу вечора. Мабуть, навіть ночі правильніше буде сказати. Фендал, ти тут? Я загубив Фендала. Ем, ну ладно, все одно він мені більше не подходить. Хоча страшно ночі там, он там щось лазить. Не знаю, що то я краще підстрелю його. О, не попав. А, то лисиця. Ну і дідько з нею. Так, треба спускатись. О! Що це так? А, це ти, Фендал. Блін, ти мене налякав. Трясця твоїй матері. Добре. Ем, де я? Так. А, <laughs> хотів вже відкрити карту. Ні-ні-ні. <laughs> Я граю без карти. Ну, коли просто <laughs> граєш з картою, то привикаєш до цього. І хочеться її відкрити, але я не буду. Я дав слово. Так, де моє заклинання? Ага, нам десь туди йти. Я взагалі не впізнаю цих місць, де я? Я давно не грав, я вже все забув. Так. І я... А, я думав, я завис. Фу. Слава Богу. Так. Переключаємось на лук. Все-таки лук — це моя основна зброя. Ем, були б в мене шкури, я б розвів, я б зробив би палатку. І якось би... Навіть не знаю. О, я бачу там вогонь. Будемо надіятися, то не бандити.
Добре, але прийдеться перепливати через річку, я так не хочу, тому що в мене стоїть мод на можливість потонути чи замерзнути в річці. Тож, обережно. Йдемо. Фендл, ти є там? Фендл? Блін, ти знов загубився. Ну нічого. Мабуть, коли я буду спати, то ти телепортонешся до мене. О, там є камінець. Спробую до нього допригнути. Ова! Так, я на камінці. А от камінця я далі вже нікуди не допригну. То Фендл чи хто там? Трясся ти, Фендл, ти вмієш плавати? Ладно, я теж попливу. Ох ти, йомай. Це не бандити? Ну, бандити на мене вже напали.
I've been hunting and it's not like my poaching is.
Hunter.
Take a look.
А ну-ка, що в тебе є? Поторгувати? Хм. Я куплю в тебе їдло. А що ти в мене купиш? Uh, Salt pie. Ні, я не продаю нічого.
Until next time.
А, ти мене не бачиш? А, мене ніхто не бачить. Зараз я пориюсь в твоєму сундуку, скрині. От так. Hunting Bow. п'ятдесят золотих теж непогано. шістдесят сім. Фендл, Фендл, не пали мене. Ось так, ось так. Не знаю, що в тебе в карманах є. Опять сирость. Та знаю, що сирость. Давай-ка ми, м, мабуть, закінчуємо цю серію біля...
I've been hunting and fishing in these parts for years.
Тихо, я балакаю з глядачами. Ем, закінчимо біля цього багаття. Також у нас є спальник.
It's not like my poaching is hurting anyone.
Можна тут заночувати.
The Jarl can hardly eat every deer now.
І зустрінемось уже.